І знову привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Радий вітати гостей і підписників каналу. Недавно показував, що я розібрав свій мотор на мотокультиваторі. Хто не знає, що в мене мотокультиватор Forte 80G3. Вже почав підбирати трошечки масло, тому я замовив нові колечка. Поршень ще добрий. Колечка ось такі. Ну, тато не замовляв. Замовив ось такі колечка. Не знаю, як вони будуть ходити, час покаже. Плюс замовив фільтр, тому що фільтр в мене стоїть ось такий з грубими порами. Є ще в мене двигун Вейма, то стоїть з грубими порами і стоїть з мілкими порами. Це не було з такого малого мотора, тому замовив з більшого. Ну нічого, він зжимається і буду ставити ось той і той, середина виймається. О, ось так воно буде стояти. Плюс замовив ще комплект прокладок. У мене, правда, деякі цілі. Тут треба під клапанну кришку і під головку. Ну, факт тому, вони недорогі, замовив і замовив. Відео по ремонту і деяких налаштуваннях буде десь понеділок-вівторок. Дещо покажу. Те, що нарив, то і покажу. Моменти затяжок, вірніше, регулювання самого регулятора, оборотів і так далі. Ще дещо, як замовляв запчастини, мені людина сказала, що різниці між Веймою і Форте нема. Ну, можливо, і нема, але якість зборки Форте зовсім ніяка. Тому що, коли ми взяли новий мотокультиватор, під клапанною кришкою зразу розлізлася прокладка і куча болтів відпустилася, прийшлося купляти фіксатор різьби і садити все на фіксатор різьби. Тому відео по ремонту і по зборці буде десь в понеділок. Можливо, відео буде не ціле, ну, таке регулювання і затяжка, ну, основні моменти, тому що відео все і так ніхто ніколи не дивиться. Нащо тратити дурно час свій і чужий. Ось так коротенько. Всім злагоди, миру і добра. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайк і обов'язково підписуємося.